Глава шістнадцята. І почув я з храму гучний голос, що говорив до семи ангелів: «Ідіть і вилийте сім чаш гніву Божого на землю». Пішов перший ангел і вилив чашу свою на землю, і зробилися тяжкі і огидні гнійні рани на людях, які мали начертання звіра і поклонялися образу його. Другий ангел вилив чашу свою у море, і зробилася кров, ніби мерця, і все одушевлене померло в морі. Третій ангел вилив чашу свою у річки і джерела вод, і зробилася кров. І почув я ангела вод, який говорив: праведний ти, Господи, який є і був, і святий, тому що так судив, за те, що вони пролили кров святих і пророків, ти дав їм пити кров, вони достойні того. І почув я іншого, який говорив від жертовника: так, Господи Боже Вседержителю, істинні і праведні суди Твої. Четвертий ангел вилив чашу свою на сонце, і дано було йому палити людей вогнем, і палила людей сильна спека. І вони хулили ім'я Бога, який має владу над цими покараннями, і не напоумились, щоб віддати йому славу. П'ятий ангел вилив чашу свою на престіл звіра, і зробилося царство його темне, і вони кусали язики свої від страждання і хулили Бога Небесного за страждання свої і за кари на них, і не розкаялись у ділах своїх. Шостий ангел вилив чашу свою у велику ріку Євфрат, і висохла в ній вода, щоб готовий був шлях царям від сходу соняшного. І бачив я, що виходять з уст дракона, і з уст звіра, і з уст лжепророка три духи нечисті, подібні до жаб. Це бісівські духи, що творять знамення. Вони виходять до царів землі усієї вселенної, щоб зібрати їх на битву в оний великий день Бога Вседержителя. Ось іду, як злодій, блаженний, хто пильнує і береже одежу свою, щоб не ходити йому нагим і щоб не побачили сорому його. І він зібрав їх на місце, яке по-єврейськи зветься Армагеддон.
Сьомий ангел вилив чашу свою на повітря. Із храму небесного від престолу пролунав гучний голос, який сказав: «Звершилось!» І з'явилися блискавки, громи і голоси, і стався великий землетрус, якого не бувало з тієї пори, як люди на землі. Такий землетрус, такий великий, і місто велике розпалося на три частини, і міста язичницькі упали, і Вавилон великий, згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина лютости гніву його, і всякий острів зник, і гір не стало, і град завбільшки, як талант, упав з неба на людей, і хулили люди Бога за покарання градом, тому що покарання від нього було дуже тяжке.